Путін відверто та без масок тепер вже відхилив пропозицію Трампа щодо припинення вогню в Україні. Через це сорок сьомий президент більше не має можливостей так розповідати про те, що мир вже буде найближчим часом, а тому готує серйозний удар по Російській Федерації. У Сенаті є вже законопроект з подвійними санкціями проти Кремля. Ну і Путіну нічого не залишається, як підтягувати до дискусії Китай. Почнемо з того, що Росія відхилила пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню в Україні, заявивши, що вони не враховують ключових вимог Москви. Заступник міністра закордонних справ Росії, звати його Сергій Рябков, наголосив, що американські ініціативи не вирішують фундаментальних проблем, які Росія вважає першопричинами конфлікту, ну тобто війни Росії в Україні. Цитуємо Рябкова. Ми дуже серйозно ставимося до моделей і рішень, які пропонують американці, але ми не можемо прийняти все це в нинішньому вигляді. Цитують Рябкова державні ЗМІ в інтерв'ю російському журналу «Міжнародне життя», опубліковане у вівторок. Наскільки ми бачимо, у них сьогодні немає місця нашій головній вимозі, а саме вирішенню проблем, пов'язаних із першопричинами цього конфлікту. Воно повністю відсутнє, і це треба подолати.